Коли Ізраїль просить про допомогу, США буде там. І я сподіваюся, що ми дійдемо до цього ж з Україною, але поки що це не так. Я бачу країни Балтії та, можливо, Польщу, які можуть вступити в цю війну задля своїх національних інтересів. Іран вступить у війну, Північна Корея – це навряд. Я думаю, що ми надаємо занадто багато уваги російському ядерному арсеналу. Я не хочу перебільшувати, але це майже те, що Росія не може використати.
Do you feel that
Чи відчуваєте ви, що події в Ізраїлі та секторі Гази можуть відтягнути увагу від України? І чи ви бачите у цьому загрозу?
Uh, first of all, thanks for having me on R F E R L. It's always a pleasure uh, to talk.
Дякую, що запросили на Радіо Свобода. Мені завжди приємно говорити на цій прекрасній та важливій платформі, яка комунікує з аудиторією у критичних куточках світу. Завжди приємно. Насправді, я думаю трішки інакше. В короткотривалій перспективі є перестороги, що Ізраїль відверне увагу від України, але, чесно кажучи, майже одразу після цього буде повернення назад. Адже є відчуття, що це відродження в старому розумінні варварства, авторитаризму і повернення до правил джунглів. Тож, чесно кажучи, я думаю, що є сили, які хочуть відволікти і якимось чином натякнути, що США не можуть одночасно допомагати Україні та Ізраїлю, що є абсурдом. Ми маємо двадцятичотирьохтрильйонну економіку, найсильнішу армію в світі, і у нас достатньо ресурсів, аби вирішити ці проблеми. Якщо й була якась неясність щодо частки допомоги Україні, то атака на Ізраїль лише підкреслила важливість посилити допомогу як Україні, так і Ізраїлю.
Attack on Israel, if anything, is gonna actually amplify the needs to do more for both Israel and Ukraine.
in your assessment, does it seem like this new
Чи виглядає так, що нова стадія війни в Ізраїлі буде тривати довго?
I think it could, it could last some time, actually. Uh, I hope
Вона може тривати якийсь час. Я сподіваюся, що Ізраїль не обиратиме шлях окупації Гази.
I it is
Поки що цього не відбулося. Хамас нині окупував Газу. Ізраїль, на жаль, обрав шлях повного невтручання у внутрішні справи Гази, окрім тих випадків, коли необхідно швидко захиститися від атак Хамасу. Тож, на мою думку, це буде значно більша військова операція, ніж ми бачили протягом останніх двадцяти років, коли Ізраїль залишив Газу. Але це не триватиме роками, навіть не півроку. Це триватиме кілька місяців, такі поки що мої очікування.
frankly, decade,
Ізраїлю потрібно вибити Хамас, знищити усі склади, тунелі, терористичну інфраструктуру. І потім, я сподіваюся побачити те, що вже обговорювалося лідерами моєї країни. Палестинська влада має взяти контроль і обрати шлях відбудови, процвітання, а не будівництва інфраструктури для терору, чим зараз займається Хамас.
Також, відповідаючи на ваше перше запитання, президент США Байден влучно висловився про це. США має ресурси для обох – Ізраїлю та України. І це найголовніше, що президент зобов'язався підтримувати обох. І зрештою, Конгрес також має запрацювати. Ми отримаємо спікера, ми зможемо проходити закони, фінансування, і наша національна безпека буде рухатися в цьому напрямку також.
And we could pass laws uh, and uh, fund our national security. We'll be able to move in that direction also.
Some of the Ukrainians, when they see what's going on in Israel and
Деякі українці, коли бачать те, що США готові одразу допомагати Ізраїлю, вони дивляться на це з іншого кута. Вони бачать різницю у підходах, що Америка більш схильна допомагати Ізраїлю важким озброєнням. Нині ходять розмови навіть про застосування там американських військових. І також зазначають, що ворог Ізраїлю набагато слабший за того, який має Україна. Чи є дійсно різниця у підходах і яка причина цього?
this approach, and what is the reason behind it, if yes?
Uh, there is definitely a difference in their approach. Uh, I think
Звичайно, підходи різні. Мене залучали у процеси підтримки України впродовж останніх років, адже я народився в Києві, однак я виріс в США. Також мої родичі живуть в Україні. Також я відчуваю глибоку симпатію до українських людей. Але також я розумію із перспективи національної безпеки США. Ми маємо стратегічне партнерство з Україною, і ми союзники з Ізраїлем. І це означає дещо в питанні національної безпеки. Це означає, що коли Ізраїль просить про допомогу, США буде там. І я сподіваюся, що ми дійдемо до цього ж з Україною, але поки що це не так. Можливо, так буде, коли Україна стане членом НАТО, можливо, через п'ять років, можливо, швидше. Чим швидше, тим краще. Але саме так це працює. Відносини стратегічного партнерства з Україною і формат союзника з Ізраїлем, де у нас високий ступінь уваги. Але я вважаю, що у керівництва нацбезпеки США є досвід, аби визначити, що нам потрібно робити більше в Україні також. Допомога була надто повільною, і я сподіваюся, що це зможе розбудити політичних лідерів США для пришвидшення допомоги, аби українці і українська влада не відчували того, що їх кинули. Так само з людської перспективи важливо підтримувати Ізраїль і переконатися, що тероризм не матиме простору для своїх планів. Це таке ж критичне питання для нацбезпеки США, як і знищити російські прагнення у цій війні. Перемогти Росію, змусити Росію піти і сфокусуватися на перебудові світового порядку. Можливо, навіть не того світового порядку, який існував до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Це не був ідеальний порядок, він не враховував усіх потреб, і хтось міг почуватися покинутим. Тому щось про перебудову світового порядку, західного демократичного ліберального порядку. Але ми не можемо цього зробити, поки Україна не перемогла, а Росія не програла.
world order, Western Democratic liberal order, but that's more Inclusive. But we can't do that unless Ukraine wins and Russia loses.
Наскільки серйозним у цій стратегії є фактор ядерної зброї?
Can reach with, with Ukraine? The nuclear weapons, is that a factor?
It, it, it is not, as far as I'm concerned. I, I,
Він не є таким, про який я переймаюся. Я думаю, що ми надаємо занадто багато уваги російському ядерному арсеналу. Я не хочу перебільшувати, але це майже те, що Росія не може використати. Адже наслідки використання Росією цієї зброї надто високі. Наслідки ведуть до швидкого взаємного знищення. Повна ізоляція Росії залишає кількох партнерів зі зброєю – це Індія та Китай. Тому ціна занадто висока, це буде кінець режиму. Тому ми маємо оцінювати, що використання цього інструменту Росією близьке до ніколи. Але ми маємо бути готовими до будь-яких сценаріїв, і наш арсенал цього озброєння має бути готовим відбити подібну агресію. Але це не має бути визначним фактором політики США в контексті України. Факт у тому, що Росія, розуміє це вона чи ні, не може вижити, режим не може вижити без України, тому вони не будуть вдаватися до використання ядерної зброї.
Russia, whether it realizes or not, can survive, and the regime can survive uh, without Ukraine, uh, and therefore do, will not resort to nuclear weapons.
Yes, but uh, from this public
Так, але ми чуємо часто із публічних заяв американських та європейських лідерів, що фактор занепокоєння все ж таки є. Чи ви відчуваєте, що це зміниться?
a great concern in, uh, do you feel like that will change?
Yeah. So it has been changing, certainly for,
Насправді це точно змінюється вже більш як рік. На жаль, ці зміни не були такими швидкими протягом першого року. Пішло багато часу, аби домогтися базової підтримки для України. Україна справлялася наодинці з обмеженою підтримкою у вигляді протиповітряної оборони, протитанкових систем впродовж літа, впродовж битви за Київ. Потім вони почали отримувати ракети дальньої дії і інше обладнання. Однак увесь цей потік допомоги зі зброєю супроводжується страхом більшої ескалації, і він не зник. Вони досі лякають європейських лідерів, західних лідерів, в більшості США та Німеччину. Я думаю, що багато інших країн по всьому світу в певній мірі пішли далі і зрозуміли, що Росія швидше за все відступить, ніж піде на ескалацію. Я гадаю, що є ще один фактор у додаток до ескалації – це страх перемоги. Є великий страх перемоги і що вона означатиме для Росії і її внутрішньої стабільності. І чи залишиться Росія після цього в інтересах Заходу? Єдиний інтерес Заходу, який може бути, це у контексті поширення ядерної зброї. Але поза цим Захід це не мало би хвилювати, якщо щось піде проти ключових традицій ХХ століття у самовизначенні, адже Росія – це мультинаціональна держава з багатьма етнічними групами, це і лякає, що станеться з усім ядерним арсеналом, який Росія збудувала за останні сімдесят років. Деякі страхи зменшуються, але вони ще є, і це найбільший фактор продовжувати повну підтримку України.
and I think that is the Biggest factor arresting uh, total support to Ukraine.
Ви казали, що Україна може вступити в НАТО протягом наступних п'яти років. Що робить вас таким оптимістичним?
Тому що це єдиний шлях для стабільності в Європі. Якщо Україна залишиться поза НАТО, там буде гарантовано ще одна війна. Росія все ще буде спроможна. Навіть, мабуть, у випадку поразки, в якій Росія піде щонайменше з Донбасу, буде вирішуватися питання Криму. Я думаю, що це теж великий виклик, військова проблема для України. Але я вважаю, що це означає, що Росія все ще може мати прагнення домінувати над Україною. І що довше Україна лишається поза НАТО, це буде проблемою. Тому це в інтересах Європи, це в інтересах НАТО взяти Україну до Альянсу. Я говорю про п'ять років, тому що я відверто в цьому плані песиміст, що це займе стільки часу. Пройти етап запрошення, пройти етап схвалення усіх країн-членів – це займе деякий час, як ми бачили на прикладі Швеції та Фінляндії. Тому це великий виклик, але моя надія на те, що на наступному сімдесят п'ятому ювілейному саміті НАТО у Вашингтоні буде думка, що Захід має прийняти Україну в НАТО. Це не означатиме термінового прийняття, але має бути чітке запрошення.
Uh, as in, Ukraine will eventually join NATO, but um, should be something. Uh, should be something very concrete.
There are now some talks of the possibility of.
Зараз багато розмов навколо ймовірності Третьої світової війни, що є країни, які вступлять скоро у конфлікт, і там буде не лише Україна. Чи ви розділяєте таку думку?
Mm, you're, I mean, there there are all sorts of fringe thinking about World War Three.
Я думаю про це в контексті, якщо Україна почне програвати. Це навряд чи буде наступного року, але якщо війна буде продовжуватися до дві тисячі двадцять п'ятого року або ще довше, що є менш реалістичним сценарієм, адже Росія чекає на глобальні геополітичні зміни, які можуть відбутися під час виборів наступного року у США. Але якщо вона буде продовжуватися після дві тисячі двадцять п'ятого року, тоді я бачу країни Балтії та, можливо, Польщу, які можуть вступити в цю війну задля своїх національних інтересів. Аби пересвідчитися, що Україна не програє і Росія не наблизиться ближче до їхніх кордонів. Особливо це стосується Польщі. Я дивлюся на це у такому раціоналістичному сенсі. Я не впевнений, хто ще зацікавлений стати на бік Росії, особливо нині, коли Росія не виглядає очевидним переможцем. Тоді що, Іран вступить у війну, Північна Корея – це навряд.